І от, друзі, за дві години ми піднялися на полонину Ягідна, друзі. Піднімалися з села Татарів. Полонина нас зустріла дощом, туманом, все в хмарах. Але одне, що нас зігріває, друзі, от ми на полонині знаходиться колиба у Жолобецького, друзі. На даний, даний час вона вже є діюча. І от наші діти зайшли в цю полонину, вони є, наклали нам ватерку, щоб ми зігрілися. І на цій полонині можна заказати чай, каву, бануш, друзі, вареники з бринзою. От ми зараз трошечки зігріємося, перепочинемо, можливо, перекусимо і будемо наш продовжувати далі шлях. Піднімалися ми по одному маршруту, а спускатися, друзі, будемо по зовсім другому. Так що, кого цікавлять наші екскурсії, пишіть, і ми допоможемо, і ми вам організуємо ваш незабутній відпочинок. Слава Україні!